Доброго дня, діти! Сьогодні знов заняття з математики і знов з лісової школи прилетіла до вас ваша знайома тітонька Сова. Вона хоче з вами погратися та ознайомити з новою цифрою. Давайте спочатку з нею порахуємо. Дивіться уважно. Що ж це? Мандаринки. Скільки їх рахуємо? Чотири. А це цукерки. І їх три. А бананчиків два. Молодці. А тепер, що ж підготувала нам тітонька Сова? Знайомство з новою цифрою. І це цифра сім. А ось предмети, які, мені гадаються, дуже схожі на цифру сім. Як же її написати, цю цифру? Дивіться уважно. Зверху ось така хвиляста. Потім малюємо нахилену довгу паличку. І потім коротеньку посередині. Ось так. Ми з вами знаємо, що у тижні сім днів. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. А якщо казки пригадати? У Білосніжки було сім друзів гномів. А у тітоньки кози було семеро казенят. А ще веселка, дітки, має сім кольорів. От і добре. А як же утворюється ця цифра? Давайте подивимось на малюночки. Цифра сім. Дивіться, п'ять та два, сім, один та шість, сім, три та чотири, сім.
Один, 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 один. Теж виходить сім. А ось, малята, ми записали. один та шість – сім, два та п'ять – теж сім, три та чотири – сім, чотири і три – сім, п'ять і два – сім, шість і один – сім та по одинички сім одиничок. А тепер порахуємо зліва направо прямою лічбою від одного до семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер справа наліво зворотня лічба від семи до одиниці. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А що ж тепер, малята, будемо робити? А ось що. Будемо, малята, гроші рахувати. п'ять гривень та дві – сім. дві гривні, дві гривні, дві гривні і одна – сім. А це все сім гривень по гривні. Добре, молодці. А тепер малювати будемо. Дивіться. Клей-олівчик. На папері малюємо цифру сім. Ось так. Тепер притрусимо, бачите, в мене пісочок, а у вас може бути якась крупа, наприклад. Зайве струшуємо в тарілочку. І ось яка гарна цифра сім у нас вийшла. А тепер будемо ліпити цифру сім. Розкочуємо ковбаску, маленький шматочок відкладаємо, ще тоньше робимо ковбаску і з неї викладемо цифру сім. Так, зверху ось така хвиляста, а на довгу паличку прикріпимо коротенько. Ой, як гарно! Вам подобається? А тепер пропоную викласти з ниточок нашу новеньку цифру. Ось так викладаємо і коротенька, звісно ж, посередині довгої палички. Ну що, малята, пограли, познайомилися з цифрою сім. Гадаю, що було цікаво і все запам'ятали.